Привіт! Це подкаст «Джізуснарайоні». Мене звати Андрій Андрушків. Колись я вивчав богослов'я в Українському католицькому університеті. Потім багато років працював в комунікаційних, адвокаційних та аналітичних проєктах. З першого березня дві тисячі двадцять другого року я служу в Збройних силах України. Люблю читати Новий Заповіт і розважати з приводу конкретних уривків. Саме в такий спосіб щотижня я пишу новий розділ своєї книги «Джізуснарайоні». Це короткі роздуми на тему конкретного тексту, який читають в церкві в конкретний день року. Подкаст «Джізуснарайоні» – це аудіоверсія текстів, які я публікую на своїй сторінці в Facebook. Це текст, який читали сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Уривок з Євангелія від Марка. І, прикликавши народ разом зі своїми учнями, сказав їм: «Коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелії, той її спасе. Бо яка користь людині здобути світ увесь, а занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед родом цим перелюбним та грішним, того посоромиться і Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого з святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не взріють Царства Божого, що прийде у могутності. В біблійних текстах маємо три типи слів Ісуса. Приватна розмова з кимось, слово звернене до близького кола учнів та промови до народу. Євангелісти на цих моментах акцентували, щоб читачі та слухачі їхніх писань звертали увагу. Бо якщо в тексті якийсь пасаж починається з того, що слово Ісуса звернене до всіх людей, то це момент особливого зосередження. Десь такий самий, як коли приємний голос говорить: «Шановні пасажири, звільніть, будь ласка, вагони». Тому Марко дає дуже чіткий сигнал на початку цього короткого уривку. І, прикликавши народ разом із своїми учнями, сказав їм. Суть сказаного значно краще розкривається, коли відмотати текст на кілька рядків вище в тій же главі. Там відбувається красива сцена. Петро, майбутній наставник Марка, автора цього тексту, визнає свого вчителя як Месію, тобто як того, хто має дати ізраїльському народові державний суверенітет і добробут.
Але Ісус пояснює, що весь цей проєкт неможливо реалізувати без осуду старійшин і довколишніх експертів. Без ризику для здоров'я і фінансового благополуччя, без фізичної наруги і смерті, яка все одно завершиться перемогою і воскресінням. Петро просить не драматизувати і не казати такого навіть найближчим учням, бо в його розумінні Месія, який веде Ізраїль до перемоги, це той, хто має навести державотворчий марафет і розширити споживчий кошик без жодних зволікань за пару днів, а може й годин. Ісус буквально кричить на свого друга і учня «Відійди, сатано!» Ну і розуміючи, що в цій науці треба зробити додаткове пояснення, прикликавши народ разом зі своїми учнями, сказав їм: «Я вас не заставляю, немов каже Ісус, це ваше рішення і ваше бажання піти за мною. Але є момент, якщо хтось хоче при цьому всьому залишитися таким, як він був до цього, то мушу вас, шановні, розчарувати. Історія, в якій ви добровільно хочете брати участь, це не лише про подальші овації на вашу адресу і ваші цитати в підбірках про успішний успіх. Для початку візьміть свій хрест. Тут варто зауважити, що в ті часи на тих територіях «візьми свій хрест» – це було останнє, що мріяли почути люди. Римська імперія на той момент вже навчилася проводити масові страти за допомогою нехитрої конструкції, яку навіть в не надто багатій на деревину Палестині можна було серійно наклепати і мати на складах для проведення спеціальних операцій з денацифікації народу Ізраїля. Візьми свій хрест і будь готовий, що все це може закінчитися дуже погано, веде далі Ісус. І йди за мною. І не бійся покласти всі свої плани на життя заради того всього, про що я вам тут толкую, заради любові один до одного. І це, шановні, єдиний насправді шлях врятувати свою душу. Не намагайтеся взяти чужий хрест, а беріть свій, бо саме в момент, коли заради любові до своїх ближніх ти перестаєш боятися знаряддя своєї власної страти, тоді ти здобуваєш найбільший шанс на порятунок. Оцей вихід з зони комфорту – це не фігура мови, не слайд з презентації на тренінгу про те, як реалізувати себе на зло корпораціям та соціально-культурним умовностям. Це те, що приймають як єдину можливу дію наші близькі й далекі, і від чого завертається куфайка, якщо про все це подумати і усвідомити. Ця парадоксальна проповідь реалізується щоденно на наших очах далекими і близькими, колегами і однокласниками, знайомими з Фейсбуку і Твіттеру, людьми з сусіднього під'їзду. І не шапкозакидальне бахвальство, а чітке розуміння того, що ризики для життя, здоров'я, кар'єри, планів на найближчі п'ять днів і п'ять років є дуже великими. Все це дозволяє нам спільно чинити спротив проти ворога. Ось жінка, яка звалила на свої плечі сімейний бізнес, двох дітей і хатню господарку, поки чоловік воює. Ось команда, яка розуміє, що частина колег пішла служити в сили оборони, бере овертайми, щоб завершити проєкти, які розпочинали за трохи інших умов.
Ось сестри-тінейджерки місять в блендері тісто, яке вже за кілька годин стане пісочним печивом, яке вони продаватимуть в міському сквері з ящика, на якому написано «Печиво за донат на Зе Се У». Ось завтрашня випускниця медичного коледжу уважно дивиться оголошення на LobbyX за фільтром «Медицина». Ось власник агропідприємства, який шукає рішення, щоб засіяти поля, зібрати врожай, продати збіжжя, щоб дати роботу своїй громаді. Ось юрист в гарному smart-casual піджаку відпросився з роботи, щоб поновити дані в Те Це Ка. Ось вчорашній аспірант приймає командування мінометним розрахунком десь біля Часового Яру. Дуже багато всього цього довкола нас, цієї роботи, з великою любов'ю один до одного. І саме це є шляхом до порятунку і перемоги. Бо яка користь людині здобути світ увесь, а занапастити свою душу? Питає Ісус, знаючи, що це питання з одного боку дуже просте, а з іншого задачка з зірочкою. Тепер це знаємо і ми. Ви слухали подкаст «Джізуснарайоні». Автор і ведучий Андрій Андрушків. Звукорежисер Андрій Іздрик. Цей подкаст виходить завдяки донаторам і донаторкам, патронам і патронкам, які підтримують цей проєкт на моїй сторінці Buy Me Coffee. Лінк ви можете знайти в описі до цього подкасту або перейшовши за посиланням buy me coffee dot com слеш Андрушків. Якщо вам сподобалося все те, що ви послухали, то можете надіслати посилання на подкаст «Джізуснарайоні» своїм друзям та родичам, поширити його на своїх сторінках в соціальних мережах і розкинути по вайбер-групах. Дякую за увагу. Почуємось.